В Українському державному медико-соціальному центрі для ветеранів війни ставлять на ноги бійців АТО. Тут вояки проходять завершальний етап реабілітації.
Оскільки тут уже сталі традиції, гарні умови, свіже повітря і головне, що тут дуже погано працює мобільний телефон, який є дратівником. Хлопці тут набагато швидше відновлюються і проходять заключний етап реабілітаційного лікування.
Олександр з перших днів бере участь в антитерористичній операції. Коли отримав повістку, вирішив, буде служити.
Было такое время, что надо было кому-то. Почему бы не я? Как бы многие, многие встали тогда, многие сказали свое «я», я тоже хотел себя выразить, и поэтому... И такие почти у нас все были, все такие, которые просто не прятались.
Так, колишній прикордонник став десантником. Перші дні виявились найважчими, дошкуляли побутові труднощі, часу на адаптацію майже не було. До того ж місцеві жителі, одурманені російською пропагандою, ставилися вороже до армійців.
Да нема разницы, кто стоит там, ДНРовцы или, короче, ВСУ стоит. А то каже, як нема? Тут, каже, добрый день и добрый вечер, и споко... счастливой дороги. А там, каже, что кривое слово сказал, вытащили, каже, ноги поперебивали, каже, кинули в канаву и лежи там себе.
В липні після ротації хлопці повернулися додому, але ситуація на сході загострилась і особовий склад терміново відкликали назад. В Шахтарську підрозділ потрапив під обстріл. Олександр був тяжко поранений.
Пацанов всех вывезли раненых, а я еще оставался там несколько дней, потому что меня нельзя было перевозить, потеря крови, давления не было. А потом вертолетом вывезли на второй день.
Після тривалого лікування в Німеччині військовослужбовець проходить остаточну реабілітацію. Відновлення дається непросто, проте хлопець не падає духом.
Ну, лечение, реабилитация. Мне назначили лечение и ванны, и иглоукалывание, и массаж, в принципе, и физкультуру. Все поназначали. Будем с понедельника заниматься, заниматься, еще раз заниматься, потому что без труда не вытащишь рыбку из пруда.
Допомогу в лікуванні наших вояків надають американські фізіотерапевти. П'ятеро медиків прибули в Україну, щоб поділитися власними методиками.
Тут будуть проводитись майстер-класи з нашими фахівцями з лікувальної фізкультури для того, щоб навчати наших фахівців методам, якими вони володіють. Також запланований візит до військового госпіталю, робота з хлопцями, які втратили кінцівки, і до опікового центру.
За тиждень американці мають оглянути кілька сотень пацієнтів з вогнепальними пораненнями та проконсультувати українських колег щодо подальшої ефективної реабілітації бійців. Едвін Монрой займається з Олексієм. Лікар впевнений, що хлопець швидко одужає.
Сьогодні був прекрасний старт. Ти молодий і у тебе все вийде, ось побачиш. Головне, щоб ти робив вправи не лише з лікарями, а й самостійно.
Під час виконання завдань Б Р Д М Олексія підірвався на фугасі. Машина спалахнула, хлопця дивом вдалося врятувати.
Меня успели вытащить, потому что я самостоятельно вылезти не мог, я за- там его разорвало так неплохо, вот, и я застрял. Вот, ну и плюс правая нога и рука были вот разбиты, э, поэтому как бы не мог там не зацепиться ничего. Вот. И потом меня вот уже вытащили, и как раз вовремя, потому что уже Б К начало взрываться. Вот. Э, Благо ребята наши относительно недалеко были, пришли, сразу же приехала машина, и нас уже вот по госпиталям тогда отвезли.
У бійця мрія – почати ходити. Шлях до цього непростий, але він не втрачає надії.
А сегодня вот как раз уже разрешили снять э, шину, уже потихонечку идет прогресс. И самое главное, вот он говорит, что э, чтобы я уже самостоятельно учился ходить.
Українська реабілітологія переглядає методики і підходи до лікування. Використовуючи зарубіжний досвід, наші фахівці вчаться надавати допомогу в умовах війни. За півроку військові лікарі повернули до повноцінного життя близько трьох тисяч учасників АТО. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Че.